Добрий день! Запрошуємо на перегляд село Гатне, Теремки, 3 км від Києва. Дуплекс 97 квадратних метрів. Ціна дуже цікава, 85 тисяч доларів. Вже в готовому стані. Всі комунікації заведені, газ заведений. Всередині зроблена штукатурка, розводка світла, каналізація зроблена. Привхідна зона, йде ворота з мотором, це септик. На три машини є паркомісця. Навіть собака підтверджує мої слова, бачите? Давайте далі пройдемо. Гарна вхідна зона. І сама ділянка дуже затишна, велика, як для дуплексів. Тут 3,5 сотки землі. Подивимось з цього боку ділянку. Можна і підсобне приміщення зробити, і басейн, щось добудувати, прибудувати. Є така можливість за рахунок великої ділянки. Повторюся, ціна на сьогодні 85 тисяч доларів за цей дуплекс. Дощова система металева. Склопакети Рехау, це 70-й профіль, Німеччина. Самі стіни із керамічної цегли зроблено. Передпокій, зона шафи зліва, це санвузол на першому поверсі. Кімната, кабінет, гостьова кімната, будь-що може бути, ігрова, спортивна кімната, хто чим полюбляє займатися і до яких цілей. Це кладова під сходами, сходи моноліт, зона вітальні з каміном, це зона кухні. В кухні заведений газ. І зроблена, як я казав, вся розводка комунікацій, світло. Ну, тільки що потрібно робити теплу підлогу, так? Тут стяжка чорнова. Так, ще раз покажу об'єм вітальні кухні і підемо на другий поверх. На другому поверсі моноліт перекриття. Одна кімната, друга кімната, Санвузол загальний і головна спальня з панорамними великими вікнами і своєю гардеробною. Є також горище. Ось такий панорамний вид. Сусіди не давлять, це великий плюс цієї місцевості. Село Гатне, Теремки 3 км, 97 квадратних метрів дуплекс, ціна 85 тисяч. Є більші дуплекси в цьому ж комплексу 112 метрів, ціна 90 і 95 тисяч. Запрошуємо всіх на перегляд.